Вітаю, друзі, на каналі. В цьому відео знову будемо розмовляти про акумулятори, а точніше про комірки для самостійної збірки акумуляторів під сонячні станції різної, різних вольтажів та різної ємності. Хотів би вам розповісти про такі комірки, як Lishen. Відео, де я виготовляю акумуляторні збірки з цих комірок, уже є на каналі, не одне, а декілька. Але всі вони були куплені, куплені на місці за дорожчою ціною. На сьогодні у NKON є в продажі такі комірки за дуже хорошою ціною, а саме двадцять два дев'яносто п'ять євро. Це якщо ми купуємо одну штуку, плюс доставка, але при купівлі чотирьох штук ціна вже буде вісімнадцять дев'яносто. Заявлено, що разом з комірками є в комплекті два болт-, болтові з'єднання і також перемичка. Міднолужина, судячи з вигляду, ну подивимось. Я зробив замовлення на такі комірки. Хочу відразу вам сказати, що за одне замовлення не вийде зробити, в одне замовлення помістити всі п'ятнадцять або шістнадцять комірок, в залежності від того, хто який акумулятор собі робить. А можна розмістити лише сім штук максимально. Це обумовлено тим, що є певні обмеження по вазі на одну посилку. Отож, доведеться розбити на три окремі замовлення і замовити шість, шість і чотири. Так буде максимально дешево, за рахунок того, що при замовленні лише чотирьох штук ми маємо отаку хорошу ціну вісімнадцять дев'яносто. Я трішки по-іншому замовляв, оскільки мені треба більша кількість цих комірок для виготовлення двох збірок. Одна буде збірка п'ятнадцять ес, а інша буде чотири ес. Чому п'ятнадцять ес, а не шістнадцять ес, як рахується стандартом? Оскільки я купував і є декілька відео у мене на каналі, можете подивитись от такі от готові збірки. Це у нас заводський акумулятор, який був списаний по причині нероботоздатності однієї комірки. І на них, відповідно, була ціна дуже хороша, сто сімдесят дев'ять євро, ну майже сто вісімдесят плюс доставка. То всі таких три блоки вже в мене працює на моїй домашній сонячній станції. Ну і відповідно для того, щоб залишити їх працювати в моїй системі, було прийнято рішення замовити п'ятнадцять комірок Lishen сто тридцять і відповідно зробити збірку не типову, а п'ятнадцять ес, для того, щоб вона могла працювати в парі з цими, цими трьома готовими збірками, які вже в мене є під'єднані і доволі таки вдало працюють. Відео про це у мене є на каналі, можете подивитись, там є тести детальні, як вони переробляються, який опір отримали, як вони заряджаються, графіки розрядів, зарядів і все-все там є декілька відео, можете подивитись. Тож, з чого ми почнемо? Ну, починаємо, як завжди, з замовлення. От я показую замовлення, у мене в моєму замовленні сім штук, і ціна разом з доставкою сто п'ятдесят дев'ять євро, ну, майже сто шістдесят євро. Відповідно, при такій вартості в сто тридцять два євро самих комірок ми не будемо сплачувати мито, адже ці комірки мають ємність менше двохсот ампер годин, і відповідно до нашого законодавства потрібно буде сплачувати мито, якщо вартість буде перевищувати сто п'ятдесят євро вантажу, не доставки, доставка туди не враховується.
Отже, мито сплачувати не будемо, коли замовляємо одну штуку. Однак при проходженні митниці вже у нас декілька замовлень, оскільки я замовляв три замовлення, можуть бути об'єднані в одне, і вже на суму, яка буде перевищувати сто п'ятдесят євро, скоріш за все, за все доведеться заплатити мито. Для успішного проходження митниці я надав там копію документів, також чеки про оплату. І, як не дивно, замовлення було об'єднане в одне, але мито не було нараховано. Не знаю, з чим це обумовлено. Ну, давайте тоді ми перейдемо безпосередньо до замовлення. Воно вже приїхало до мене, і я зараз буду роз-, розпаковувати, покажу вам, в яких воно коробках приходить, і розпакуємо, подивимось, що всередині, як це виглядає. Ну і, і в подальшому зроблю якісь певні висновки. Тож переходимо до розпаковки отриманих комірок. Давайте я вам відразу скажу, скільки це приблизно по часу зайняло. Я замовляв двадцять другого серпня двадцять п'ятого року, перше замовлення робив, а друге замовлення з різницею в один тиждень я робив двадцять дев'ятого серпня. Ну, відповідно, у мене ще є третє замовлення, воно до мене не доїхало ще. Там їде у нас п'ять комірок. Але, згадаю, на протязі тижня воно до мене прийде. Ну, чому так? Тому що, дивіться, от було зроблено два замовлення з різницею в один тиждень, але отримав я їх в один день в Україні. Хоча з магазину NKON воно виїжджало різними посилками з різницею там декілька днів. І двадцять, будемо відраховувати від давнішого замовлення. двадцять другого серпня я замовив, отримав я його шістнадцятого вересня в Україні. Тобто замовлення до мене їхало майже один місяць. Можете розраховувати на термін доставки в Україну до вас на протязі чотири тижні до місяця максимум. Це не дуже багато, тому варто, мабуть, замовляти. Давайте перейдемо до цікавого, до розпакування. Середньо вже до отриманих мною посилок приходять ось в таких от коробках, доволі таки громісткі. Вага кожної коробки майже двадцять п'ять кілограмів. Є характерні позначки про те, що всередині знаходяться вогненебезпечні, ну, тобто акумулятори, грубо кажучи, це є позначка на обох. Тож давайте ми спробуємо розпакувати і подивитися, що у нас знаходиться всередині. Починаємо з першої коробки. Я їх ще не розпечатував, не знаю, не бачив, як воно виглядає все. Мають бути окремі, так і є, окремі коробки по дві штучки. Ну, скоріше за все, тут не по дві, тут буде в одній сім. Зараз ми розпечатаємо. Ось так от воно виглядає, дуже гарно. Все надійно, з ущільнюючим матеріалом у вигляді ось таких. І в кожній є чотири у нас коробки. Чотири коробки, але, мабуть, в одній з них, не мабуть, а точно в одній з них не буде одної комірки. Зараз ми достанемо і подивимось. Має бути сім штук в одній посилці.
Я розпакую лише ту коробку, в якій знаходиться одна комірка, і ми їх трішки можемо поміряти опір. Нагадаю, ці комірки у нас виробництва двадцять першого або двадцять другого року. Є кю ар-код, який можна просканувати і дізнатися, якого вони року. Я вам ку ар-код надам. Кого цікавить, зможете просканувати. Ось такий ку ар-код. Можете просканувати, якщо це вас цікавить, і подивитися, якого вони року. Або двадцять перший, або двадцять другий, як заявлено. Геометрія, як завжди, практично ідеальна. Ніяких на ній проблем немає. Ну, це такі самі елементи, які я купував раніше, з яких я вже збирав. Тобто повністю все один в один. Єдине, тут бонусом надаються вже в комплект перемички, їх не потрібно самому створювати, а це немало важливо, оскільки вони теж набігає доволі таки суттєва ціна, якщо ми будемо їх купувати окремо. Тому тут NKON за це плюс. І давайте я вам з різних ось такий от елемент у нас на чотириста, на чотириста шістнадцять ват годин. І ось вам ку ар-код з другої партії. Вони аналогічні, я не думаю, що тут якісь нюанси в них будуть. Виглядає все чудово. Жодних проблем я тут не бачу. Дивіться, давайте ми ще подивимося, скільки у нас перемичок. Тут ми маємо три. Сумарно наразі у мене чотирнадцять комірок. І подивимося, скільки у нас піде чотирнадцять комірок NKON надав перемичок. Судячи з усього, має бути, мабуть, по сім на кожну. Зараз ми подивимося. Отже, ми маємо сім міднолуджених перемичок і чотирнадцять болтів. Давайте розпакуємо ще з пакунки з іншого. Перерахуємо, чи там все так само буде. Також маємо сім перемичок міднолуджених ось таких. Якість нормальна, не знаю, міліметр десь товщини. Цього цілком достатньо. І чотирнадцять болтів. Давайте ще я вам в цьому відео покажу, який опір мають комірки. Гадаю, тут жодних сюрпризів у нас немає. Один контакт міднолуджений, другий алюмінієвий. Все, все як завжди. І давайте спробуємо зробити замір. Не дуже зручно, але ми зможемо зробити замір. Опір нуль двадцять сім, напруга три двадцять сім. Змінити лише потрібно нам місцями.
нуль двадцять п'ять, нуль двадцять сім і напруга три двадцять вісім. Все, як завжди, дуже чудово. Кому було відео корисним, ставте вподобайку. В подальшому я з цих комірок буду робити збірочку п'ятнадцять ес. Кому, кого це зацікавила ця тема, підписуйтесь на канал, я вам покажу, що з цього вийде і як вона буде працювати. Буде інтегрована в мою сонячну систему, там де працює вже три акумулятори, перероблених на п'ятнадцять ес. І ми додамо ще таку хорошу збірочку. Це для тих, хто любить з нових елементів, хоча назвати їх новими, ну, вони, звісно ж, нові. Однак рік двадцять перший двадцять другий це вже такий товар не зовсім відноситься до категорії Grade A. Але геометрія у них причудова, я з них робив вже не одну збірку. Працюють ці збірки дуже гарно, я вам покажу, що з цього вийде. Очікую ще п'ять комірок і будемо приступати до збірки. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, де купити розхідні матеріали для створення акумуляторних збірок, такі інструменти або інші якісь матеріали. Я все залишу під відео, можете проходити, купувати, джіконг плати і тому подібні речі. Дякую за увагу, до побачення.